Ми на шляху до міста Мельник. Місто Мельник – це не тільки природні утворення з пісковика. Ні, це і винні погреби, і понад дев'яносто пам'яток культури, включаючи руїни Славової фортеці, Римський міст, найбільша житлова будівля доби болгарського відродження і багато-багато чого іншого. Хоча Мельник, звичайно ж, існував з давніх часів. Найбухливіший час для нього, як і для більшості країн Європи. З тисяча двісті п'ятнадцятого року Мельник був столичним містом незалежного деспота Алексія Славяніна, на дарування, до речі, якого і був побудований в тисяча двісті двадцятому році Роженський монастир. Що стосується формулювання деспот, давайте розглянемо це з історичного значення. Деспот – це просто правитель з необмеженою владою. Слово походить від давньогрецького слова деспотес, що означає володар. У стародавніх державах Сходу це верховний правитель, який мав абсолютну владу. Візантійський титул – це високий придворний титул у Візантійській імперії, що надавався найближчим особам. Деспот також міг бути автономним правителем території, яка називалася деспотатом. До речі, князь – це також є в цьому розумінні деспот. І тут ми також бачимо пам'ятник Яне Санданський, за якого вже я вам розповідав. Це вождь лівого крила македонського руху, який був вбитий двадцять п'ятого квітня дев'ятсот п'ятнадцятого року. Нові будинки тут будуються, звичайно, але всі вони повинні відповідати якраз добі національного болгарського відродження. Поки я добираюся до місця, де буде більш панорамний вид на місто, ви можете познайомитись з архітектурою цього міста, а також зрозуміти, що тут найбільш продається. І, звичайно ж, уже з самого початку треба придивитися, які таверни у болгар та гостей міста є самі популярні. Це вам може згодитися. Я ж рекомендувати нічого не буду. Я ж не всі таверни перевіряв. Кожен має зробити вибір самостійно.
І нарешті ми добралися до Мельника. Це найменше місто в Болгарії. Це унікальні піщані піраміди, тура та виноробство. Варто відвідати будинок Кордопулова, один з найстаріших в Болгарії, а також дегустувати, звичайно, місцеве вино, виготовлене з унікального сорту «Широка мелнишка лоза». Поруч з містом знаходиться Роженський монастир, який ми оце з його й прийшли сюди. Природні дива – Мельницькі піраміди.
Природні скальні утворення, які формувалися під впливом ерозії, їх висота сягає сто метрів, і вони мають дивовижні форми – конуси, стовби, гриби тощо. Місто розташоване серед мальовничих краєвидів, що робить його чудовою відправною точкою для піших прогулянок і досліджень природи. Історичні та культурні пам'ятки. Це будинок, за який я вам сказав, Кордопулова, це найбільший житловий будинок доби болгарського національного відродження на Балканах. У ньому є великі винні льохи, висічені у скалі, де проводяться дегустації. Болярський візантійський будинок – найстаріша житлова будівля взагалі в Болгарії. Історичний музей розташований в Пашовому домі. Римський міст, старовинний римський міст через річку Малиніжка, руїни фортеці, монастиря Святого Миколая також розташовані неподалік.
Але, як кажуть, краще один раз побачити, чим сто раз почути. А по дорозі ми ще поговоримо. Якщо звернутися ще трішки до історії, то у тисяча триста дев'яносто п'ятому році місто було захоплено турками і занепало, але у роки національного відродження воно знову досягло розвитку. Жителі міста жили багато, будували великі гарні будинки, навчали дітей. Саме Мельник був одним із центрів, де працювали діячі епохи болгарського національного відродження. У місті налічувалось тисяча триста будинків, понад сімдесят церков та двадцять п'ять тисяч мешканців. Сьогодні в місті проживає біля двохсот осіб. По цим магазинчикам, які я вже пройшов, ви побачили, що найбільше, що тут продають? Ну, звичайно ж, вино. Основна діяльність тут так і є вирощування винограду, виробництво вина і туризм. Один із нових музеїв взагалі-то країни знаходиться в місті Мельник. Це музей вина. Він відкрив свої двері в дві тисячі тринадцятому році. Він не розташований тут недалеко. Зараз ми до його йдемо якраз. У самому музеї відвідувачі можуть дізнатися цікаві факти про виробництво вина в країні. Тут встановлено багато предметів та фотографій, пов'язаних з історією виноробства, сортами винограду, технологією виробництва. Також тут можна побачити глиняні, дерев'яні, металеві посудини, посудини для зберігання вина. Експонати представляють весь цикл виробництва вина від посадки лози, оприскування, збору, подроблення винограду до приготування самого вина. У музеї є сховище, де зберігається близько чотирьохсот пляшок вина.
Деяких з ним п'ятдесят-шістдесят років. Але ви їх купити не зможете, їх просто не продають. Музей також пропонує дегустацію білого вина, червоного, також є ж вино із широкої мельничної лози, і є вино Мельник тринадцять та деякі інші вина. До речі, саме з музею вина починається екостежка до Роженського монастиря. А наша стежка йде до будинку Кардопулова, по якій ми бачимо багато таверен, механ і просто історичних будинків. Дорога, що веде вгору між старими кам'яними будиночками, характерними для традиційної балканської архітектури. Ну ось, подивіться цей провулочок. На задньому плані ми бачимо будиночок, розташований на пагорбі з білими стінами та дерев'яними балконами. Дуже нагадує не тільки балканську архітектуру, а щось є із Греції, може з Туреччини. І тільки ти трішки звернеш від туристичних шляхів, ти відчуваєш атмосферу тихого історичного місця. Хоча саме місто мало дуже бурхливу історію. По дорозі до будинку Кардапулових, ось тут вже п'ятдесят метрів залишилося, але я знаю, ми повинні ще тут зустріти це храм Святої Варвари, родинний храм Кардопулових. Він розташований прямо під їхнім великим будинком, якої батько був язичником, і коли дізнався, що його дочка прийняла християнську віру, довго катував її, а потім обезголовив. Цей храм, на жаль, досить таки зруйнований. Бачите, тут ліворуч стоїть невелика дерев'яна каплиця, де можна запалити свічку. Підлога, яка вже заросла травою. Ми можемо побачити мармурові плити. Збереглась вівтарна частина, де місцеві жителі якраз помістили ікону Святої Варвари. Але ні збережена вівтарна частина, ні стіни цього храму вже ніяк не можуть підчеркнути велич цієї колишньої будівлі. А хто ж таки взагалі-то Кардапулові? Це заможня грецька родина, які тут, в Мельнику, в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році і побудували будинок. Останній представник родини Кардапулових, Маноліс, загинув під час Балканської війни у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Він надав притулок Яну Санданському, визволителю Мельника з турецького рабства. Маноліс був убитий турками, які якраз і залишали місто. Сьогодні в будинку Кардапулових можна побачити, знайти навіть схованку, де ховався Яни та інші болгари, які брали участь у визволенні міста. Відомо також і іншу назву будинку Кардапулових Цинцарова хата. Вона називається так тому, що після смерті Маноліса будинок успадкувала Агнеса, яка була не то сестрою, не то служницею Кардапулових. Історія вже не докопалася до цього. Вона вийшла заміж за Георгія Цинцара, і вони жили в цьому будинку разом. Оскільки у родини Цинцарів не було дітей, вони усиновили свого племінника Гавраїла. У період тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого — тисяча вісімдесятих років Кардопулова хата була перебудована та відреставрована. Сьогодні це приватний музей Ніколи Паспалєва, сина Гавриїла. А це якраз ви і бачите вітальню будинку, яка має площу дев'яносто квадратних метрів і вражаючі двадцять чотири вікна, розташованих в два ряди. Стіни прикрашені фресками та розписами, а підлога застелена килимом з орієнтальними мотивами. Стеля пишно оздоблена, у центрі зображено сонце, оточене дванадцятьма геометричними фігурами, що символізують пори року. У меншій кімнаті поруч із вітальнею гості та відвідувачі пили каву. Власник будинку запрошував багатьох музикантів для виступів, зокрема музикантів Віденського філармонічного оркестру. Цікавим фактом є те, що в кожній кімнаті будинку є схованка, майстерно замаскована під дверця та шафи або гардеробу. В одній із кімнат, яку Кардопулови використовували переважно для переговорів, була подібна таємна кімната, куди перед початком переговорів заходила довірена особа господаря. Його завдання було вислухувати, як йдуть переговори, і робити висновки для того, чи вигідна ця угода, чи ні. Якщо він вважав, що переговори йдуть добре, то подавав знак купцю, який запрошував свого гостя до вітальні, де вони і підписували документи. Окрім підслуховування під час переговорів, таємні кімнати також використовувалися як схованки для деяких видатних борців за визволення країни. Одним з видатних болгар, який найчастіше зупинявся в будинку Кардапулових, якраз і був Яне Санданський. Ще одна кімната поруч – це спальня. Інтер'єр дуже цікавий, поєднання болгарського, турецького, грецького стилів. А камін взагалі має вигляд мінарета з хрестом на маківці. Верхні вікна теж вітражні, до речі, величезна рідкість в ті часи. Такі вікна можна побачити хіба що в Роженському монастирі. Сам Манол Кардапулов перший з регіону здобув освіту у Франції і повернувся на батьківщину ще в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році.
До речі, з кількома дипломами і, а головне, з європейським менталітетом. Говорив кількома мовами, брав участь у міжнародних виставках, вчив співвітчизників вирощувати виноград і дуже пишався своїм родом. Коли він тут розвинув виноградарство і виноробство, він торгував вином з багатьма країнами світу, поставляв вино також і в Францію. В цьому будинку було все для повноцінного життя. Тут були кімнати, де можна було і помолитися. Тут була і парна кімната, яка була прибудована до кухні, що на той час було дуже рідким явищем. На болгарській мові хата – це не дерев'яний будинок чи якесь місце, де живуть, а це місце, де виробляють вино. У будинку Кордопулова така хата розташована на нижньому поверсі. Тут є прохід у подовжені в скалі тунелі. Загальна довжина їх, кажуть, досягає двохсот метрів. У найкращі часи в них проходив процес ферментації двісті п'ятдесят — трьохсот тонн вина. Тривав він в середньому від чотирьох до десяти років, після чого виходило червоне вино з нотками лісових ягід, тютюну і шкіри в ароматі. Вино становило гідну конкуренцію європейським зразкам та продавалося за межами Болгарії з подвійною ціною. Будівництво тунелів зайняло дванадцять років, проте родина Кардопулова отримала унікальний холодильник зі стабільною температурою сім-дев'ять градусів. Стіни в тунелях завжди трохи вологі, а підлога зараз усипана монетками. Існує повір'я, що якщо приліпити на стіну чи стелю монетку, то буде тобі щастя. Монетки потім відвалюються і так засипають поверхню під ногами. Бочки тут значні були, містяться тридцять, а то й п'ятдесят тонн. Зараз ці бочки набагато скромніші. Розмір найбільшої бочки становить дванадцять з половиною тонн. Але, як тут ви бачите, більшість бочок на літрів двісті. Не знаю, що ви скажете, друзі, але якісь аномалії були в цьому підвалі. Ви подивіться, як виглядають фото моєї дружини в цих винних підвалах. Поспішу сказати, що це все до проби вина, до якої ми дуже швиденько і пішли. А тут якраз і були оці всі бочки-гіганти. Якраз тут і можна було скуштувати вина і щось придбати для себе.
Були доступні такі вина, як Берло дві тисячі п'ятнадцятого року, Широка мельничка лоза також дві тисячі п'ятнадцятого року, Мельник п'ятдесят п'ять, Руєн, все дві тисячі п'ятнадцятого року. Були і е, інші вина. Ми вирішили купити те вино, що ми куштували. Це широка мельницька лоза, виробленого з автохтонного болгарського сорта винограда. Коли ви вийдете з будинку Кордопулова, то не треба поспішати спускатися вниз, а пройдіться по пагорбу далі. І це не тільки для того, щоб побачити казкові види, а ще й зустрітися з розвалинами фортеці. Фортеця деспота Олексія Слав'яніна, також відома як Слов'янська фортеця, який, як я вам вже розповідав, переніс до Мельника свою столицю в тисяча двісті одинадцятому році. Від колишнього вражаючого укріплення площею забудови близько трьох тисяч метрів квадратних залишилося лише декілька стін. Але це все-таки ж пам'ятка правління незалежного болгарського правителя, деспота Олексія Слов'янина, династія Асенів. А зовсім поруч тут стоїть боярський будинок, також відомий як укріплений будинок та візантійський будинок, середньовічний будинок у місті Мельник, будинок, який вважається найвизначнішою пам'яткою середньовічної житлової архітектури тринадцятого століття в Болгарії, оголошений пам'яткою культури. І кажуть, що є найстарішою будівлею Болгарії. Оздоблення та будівельна техніка цього будинку, як і міських стін, церкви Святого Миколая та інших пам'яток міста, дозволяє датувати будинок першою половиною тринадцятого століття, коли Мельник був столицею якраз деспота Олексія Слав'янина. В середині століття, ймовірно, під час повстання Драготи в тисяча двісті п'ятдесят п'ятому році будинок згорів, пізніше його відбудували, наприкінці сімнадцятого століття деякі сектори занепали, на південно-західному фасаді написано тисяча сімсот перший рік. Ймовірно, це коли було зроблено повну реконструкцію північно-східної частини будинку. А нижче по схилу ми можемо знайти храм святого Антонія Великого, відомий своїми чудесами. Населення стверджує, що за одну ніч у цій церкві можна вилікуватись від різних недуг, наприклад, і від наркоманії, і божевілля.
В храмі навіть зберігся середньовічний ланцюг, яким приковували буйно помішаних, але я його не бачив. Місцеві стверджують, що цілющі дні – це середа і четвер. Звичайно, по місту можна ходити досить довго. І щось будеш зустрічати нове, але ти коли тут повсюди жарять м'ясо, чи грилять овочі, чи запрошують скуштувати вино, то апетит з'являється досить швидко. Тому ми і пішли в одну з вибраних таверн, де заказали три різних національних блюда і три вида домашнього вина, яке, до речі, було чудово зроблене і мало багатий смак. Це я можу сказати і про їжу. Що стосується цікавих місць в Мельнику, одні сховані навмисно, як ось ця будівля, яку ви бачили вже в цьому відео. А це ж не що інше, як турецький канок, розташований в центрі міста. Це турецькі казарми, що виконували адміністративну функцію. Будівля збереглась у своєму первозданному виді донині. Ця османська будівля служила офіційною резиденцією та робочим містом валі окружного губернатора. Але те, що вона закрита, я боюсь, що вона не перейшла в розділ розрушені будівлі. Декілька слів про церкву Святий Миколай. Частково збережена стародавня візантійська церква. Вона датується кінцем дванадцятого століття і була побудована на місці фракійського святилища та базиліки п'ятого століття. А ще є церква болгарського національного відродження Святий Миколай Чудотворець. Хоч відомостей про її походження і немає, але історія пам'ятає, що ще в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році церкву було повністю відремонтовано. А це ви бачите Святий Харлампій, ікона церкви яєчно-олійного живопису тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Щодо купалень в місті Мельник. Вони тут були, про них в пресі країни писали, що із ста двадцяти п'яти мінеральних купалень у Болгарії діють лише п'ятдесят, решта перебувають у руїнах або загубленому стані, включаючи історичний Мельницький хамам. Але подивитись на його потрібно. Він був збудований у другій половині дев'ятнадцятого століття на фундаменті старої лазні. Мармурова підлога була піднята на кам'яних стовбах, а в стіни були вбудовані труби для опалення та відведення диму. Лазня збереглась двома приміщеннями – холодним і теплим. Я думаю, ви зрозуміли, що місто Мельник має багато родзинок, а ще тут починається багато туристичних шляхів. До наступного пункту, до якого ми вирушаємо, це буде заповідна територія, місце сили, містики, цілющих джерел і джерело енергії пророчиці Ванги.